Друзі, вітаю! Зараз зовсім десь час чи по півтора часа пройшов дощ. Ну, дощ і трохи був град такий. Не дуже сильний, але ж був. Це я хочу вам показати, що він тут нам трохи наробив. Це зламалася помідорка, томатик. А я тут зроблю лунку, тут є місце, і посолю. Бо томати вони ж такі бистро дуже, швидко дуже приймаються. Це так. Та й він о, тут і не, і не повинен був рости, бо як пасинок чи знизу це обривало, а це залишилося. І він вітром обламався. Перці, перці наші отакі, вітром їх понаклонило. Сьогодні вранці, вчора вночі поливала, а вранці сьогодні я підгодовувала е, рост концентратом, добривом. У мене є відео, внизу побачите ссылку, яке добриво. Понаклонило перці трохи, та я буду їх буду прибирати агроволокно і нагортати буду тяпкою великою, бо вони понаклонилися, поламалися. Не поламалися, а так от дуже, бачите, цей перець зовсім ось так він. Зараз я поки земелечку ґрунтом так от підставлю, щоб він, треба щось робити, брати тяпку і підгортати перчинки. Ось є. Тут перчик. Там перчик вже такий невеличкий. Вже є один. Там тільки-тільки починають вони квітуть. Удобрила, підгодувала сьогодні вранці, а ввечері пішов дощ. Це баклажанки. Зараз покажу вам баклажанки наші. Томати вітром понаклонило.
Бур'ян треба прибирати. Томати, ось бачите, деякі вітром прям понахилило. Дуже був сильний вітер і такий град на землю прям понахилило їх. Равлики повилазили. Баклажанчики. Це теж ось радіємо, один баклажанчик є. Один баклажанчик. Равлик. Да. І клоп. У мене є відео, я говорила вам, що буду бризгати. Е, бачите, який великий. Е, бризгали з чоловіком актофітом, з прилипачем. І щось, чи може ми не так щось зробили, чи не знаю що. Ну, вони після актофіту не, не цей, не, не повиздихували. І ми їх обираємо вручну. Завтра, може, ще раз треба, другий раз, третій раз. Подивимось обробляти. Думали, сьогодні вечором дощ пішов. Перчинки. Ось такі перчинки. На бік їх понахилило. Там перчик. Жовтенький, там перчик вже набирається. Ось так. А цей, я думаю, що цей оцей жовтий посередині, що тут буде кліщ. Коли обробляли томати актофітом і баклажани, то е, залишилося трохи препарату, і крайні були теж такі закручені жовті. І ми побризкали, і вони, ну, краще зробилися. А до цих не, не дійшло, ну, не, не хватило нам препарату. І ось він так і стоїть. Актофіт від кліща добрі, допомагає. З приліпачем бажано. Ось бачите, сидить клоп. Бачите? Ось він сидить. І бризкали. Чи щось не, не так зробили. Цей баклажанчик висить, маленький такий. Думаю, що набереться.
Ось так. Підгодувала сьогодні вранці їх. Пускають квіточки, як вони, коли будуть і як вони будуть, не знаю. Томати вітром похилило. Е, кабачки. Зараз знову в мене є відео, я вам показувала про борошнисту росу. І кабачки ми обробили препаратом. Бачите, ось скільки його висмоктує. Е, обробили препаратом. Зараз покажу вам ось цей квадріс. Е, квадріс. Чому я взяла квадріс? Е, у прошлому році я купила у інтернеті у однієї жіночки у Фейсбуці насіння томатів. Я побачила фото, фотографії, ну, гарні такі томатики, і спитала у неї, чим вона їх обробляє таким, що вони у неї не хворіють і такі гарні. І вона мені сказала два, два препарати, які, які вона використовує, і один з них це квадріс. Ось такий він. Я хочу вам сказати, що бажано з прилипачем. Ми обробляли з чоловіком без приліпача. І теж працює, але ж з приліпачем краще. Ми обробили, а потім пішов дощ, і я хочу вам сказати, все одно кабачки вони ну, такі зробились. Листя, це, бачите, які вони вже великі, повиростали. І ми вже кабачки рвемо, ну, як, збираємо врожай та й жаримо, куштуємо. Це я дивлюся, що не наче, наче як такий добрий листочок. І що я хочу вам сказати про борошнисту росу. Яка моя помилка? Мені треба було перед тим, як я обробляла, як, як ми бризгали з чоловіком, почали бризгати, мені треба було видал, ну, видалити хворі листя, які, на яких було вже видно, що то борошниста роса. І, а я цього не зробила, я їх залишила. І, мабуть, десь якась пора залишилася. Вони Як вам сказати, тут було дуже густо і тінь. І чому саме квадріс? Бо біля кабачків томати. Бачите, і ми вже за, заодно і томати обробили квадрісом, щоб від фітофтори, від всяк, ну, всяких цих грибкових. А клопи, їх стільки багато. Ну, пройшов час, пройшов час, і кабачки знову почали хворіти. Е, я думаю, що, що це з, з того, що треба було ще раз обробити їх. Ну, від борошнистої роси. Вони почали знов хворіти ще і ці клопи. Ось бачите, вони жовтіють, ці маленькі, дуже багато їх, і вони жовтіють. Далі, може, може далі буде добре. Де вони будуть знов. Треба обробити обов'язково. Це я вже всі, всі листя знизу, що йшли, що були з врожаєм, з кабачками, я убрала, пообрізала їх. І тут теж покажу вам. І склала ось цей мішок. Ось так. Ось так, друзі. Квадріс дуже добрий, дуже добре. Ну, бажано, мабуть, ось, от, ну, на моєму досвіді, що от перед обробкою треба листя хворі убирати, потім обробляти. І з, при, з прилипачем, бажано з прилипачем. Так краще працює. Ось так, ось цей квадріс. Дуже сподобався. Ну, треба ще раз. Другий раз е, е, квадрісом буду обробляти трохи пізніше. А, можна топаз е, взяти від борошнистої роси. Ну, я буду, побачу. Е, буду обробляти і покажу вам, розкажу, розповім, чим я буду, що я буду. Наперед нічого не загадую.
Ось так, друзі. І дуже дякую, щиро дякую жіночці, яка сказала мені ось про, про цей препарат, що дуже добре допомагає. І, і вам щиро дякую, наші підписники, що ви у нас такі чекаєте на нове відео наше. І хто не підписався, ще підписуйтесь, будь ласка. Це, бачите, хочу його спіймати, поки я його побачила. Лазить тут. Треба брати тяпку і підгортати перець. Перці був на бік вітром їх. Ну ось, що я хочу вам сказати. Я на це дивлюся, і мені не віриться зовсім, що це все це вирощено, ну оце, оця, оця, от, всі ці рослинки, перці, томати, баклажани, що виростила я своїми руками. Мені не віриться, тому що я декілька років тому, так, до сьогоднішнього дня, я щось якось думала, що я вже ні на що не здатна, нічого не зможу, я на інвалідності, немає у мене здоров'я, нічого не зможу. Ну ось, хочу вам сказати, що, мабуть, помилялася. Ось так. Треба брати і робити. І дуже-дуже люблю свою родину. Мабуть, і це мене стимулює, оце все, щоб я робила і якось допом... як можу, допомагаю. Ось так, друзі. Піднімайте пальчик вгору, вподобайку відео, коментуйте, підписуйтесь, хто ще не підписався. Далі буде, буду вам показувати, розказувати, що буду робити, чим буду обробляти. Баклажанчик квіте. Ну, ось так. Грунт у нас такий ще добре не перероблений. Декілька разів тільки ми його перекапували.
Сьогодні вранці полила рост концентратом. Ось так. Внизу під відео ви побачите ссылку на один канал. Я підписана на цей канал і мені дуже подобається. Ось коли ось так ось бачимо, з чоловіком дивимося, пішов дощ, потім град, сильний вітер. Думаємо, ну все, знов все опя... ну, зламається по, по це. Не, ні, наче, наче так, добре. Внизу під відео буде ссылка на один канал. Коли ось так, ну буває таке, знаєте, от як сьогодні. Не хотілося йти на город. Що тут, як тут, стільки праці, чоловік, я. Працюємо, як можемо, щось робимо. Ну, внизу побачите ссылочку на один сайт. Там приємна така музика. Я її слухаю. Ну і вам може сподобається. Здоров'я вам міцного, міцного, миру. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.